сто перший Бабо Натале в нас тут. До речі, Бабо Натале в переводі «Різдвяний дід». Дуже непогано звучить.
Дедушка? Я не знаю, де он. Это одиннадцать, да? Пицца. Не знаю.
Кому даси? М?
Брат.
Брату даси. Каже, що це вагітний пінгвін, бо в нього тут в животі буде відкриватися і вилазить шоколадка. Типа лежачих не б'ють. Шанель дорвалась до кошеня. Ага, да. О. Іди оно, винось його. Там іще воно. Поприходили гості на помості. Ходять тут, як в себе вдома. Шанель, дай йому вийти. Саме головне, що вона ж не дає їм вийти. Шанель, іди сюди. Дай котику вийти. Чи то кіця. Іде спасать, думаю, боже, що случилось? Шанель, дай їй по морді, коти, кошенятку, кошенятку. Ми не знаємо, як їх звати. Як їх звати? Герда і... Ні. Не Герда. Як тебе звати, розказуй. Рижик і Пижик. Шанель, отдай, дай їй по морді. А? Нема нічого, пусто. Лежачих не б'ють. Мені просто цікаво, що він не тікає. Ой, чао, друзі, як ваші справи? Яке в нас сонечко гарне. Просто красота. Ну, вже десята година ранку, п'ятниця, дванадцяте грудня, весна не по розписанню. Я як сюди приїхала, і перший рік була, я казала, що в Італії знімали казку дванадцять місяців, це сто відсотків. Марія в школу не пішла, температура в неї була вночі тридцять дев'ять. Ну, це мої діти. Коли температура, то там зашкалює.
Температура тридцять дев'ять. Чим я лічу діабетика? Від температури свічки. Бо сироп, від сиропа, на сироп треба дуже багато інсуліна. І там потім, ну, важко. А ну і зранку вже тридцять сім температура, але в школу не пішла. Пізніше поїду, заберу їй уроки. Дівчата і хлопці, хвалюся капустою. Відразу не хвалилась, бо думала, пересолила. Навіть там в борщ вкинула жменьку. Супер! Вона дійшла своєї консистенції, супер. На кілограм, чайна ложка солі, супер. І я от зберігаю отак, ложу камінчик, щоб тут водичка була. То що водичка впитується і воно чорне буде, якщо камінчик убрати. Що накидаємо, хай собі до обіда приобретає комнатної температури. Хто може холодну їсти, напишіть, я не можу. Приправлю олійкою. А, ще люблю тмін, але тмін не відразу кидаю, да, а потім вже як накидаю, бо раз хочеш з тмином, раз ні. Може, ви з тмином квасите. Саме головне зранку це не навіть не проснутися, а просто встати і попити теплої води бажано. Стаканчик, тоді ще один. Просинаємося. Ото буває таке відчуття, що встав встать, а проснутись не проснувся. От водичка ваш організм дуже швидко просне, як каже Марія. Да, Марія? Просне. О, зірка!
Я знал мои кровать там.
Клас! І куди ти зібралася? Штани не треба вдіть?
Носки надо.
Ні, штани треба вдіть, дорогая. Будемо куштувати нашу нову гранолу. Добавляю розбухші семечки в йогурті. Ну, йогурт греко, я як за сметану його беру. Тут у мене семечки чіа, мак і кунжут. Це окремо, тому що воно має набухнути. Що їдять в Італії, коли хворіють? Пастіна, це така це вермишелька маленька. Марія захотіла з сосисками, і там плавлений сирочок є. У Марії тут температура, а у папи у відрядженні температура, да? <laughs> Якби був вдома, був би винуватий папа, скажи. <laughs> Ні? Любиш свого папу? Ну все. Кроватній режим у нас. Від кроватнього режиму поправляються, да? Ну, нам не легше, у нас опять температура. Щось у моєї доньки весь клас здувся.
Ви там бережіть себе, не хворійте, якийсь вірусняк ходить. І бувають такі моменти, коли вірус більше впливає на дорослого і менше на дитину. А це реально дітей покотило. Температура висока, не кашляють, нічого. Але ми поправимося, я ще надіюсь, ми на наступний день зранку в басейн поїдемо. Хто його знає, я ж така мамка. Всім здоров'я! А я йду робити оливи. І в наступному відео покажу, як я їх маринувала. Вже треба щось з ними зробити.